Молитва за наших воїнів, щоб вони повернулися живими і здоровими додому за перемогу, чи не найчастіше лунають у наших домівках, у нашій країні. І молитовний сніданок не став винятком. Та справжнім таким натхненням для присутніх стало сьогодні свідчення військових, які повернулися із передової і які розповіли, яку роль у їхньому житті, зокрема на фронті, відіграла віра і відіграв Бог. Давайте послухаємо їхні історії.
Важке поранення отримав під Ізюмом двадцять другого вересня. Так склалося, що я, як люблю жартувати, заділався нештатним сапером. От, попав на міну, військові знають, можливо, О З М сімдесят два або «Жабка». Як правило, після такої міни не виживають. Я помолився, тому що ми всі грішні, примирився перед Богом. І я був спокійний, я вже готовий був померти, я не знав, наскільки складні мої поранення. Але, слава Богу, я стою зараз перед вами.
Думав, що я, що я багато знаю про Бога, але там ще більше знаєш, бо відчуваєш під час обстрілу, під час, під час всього, що Він веде.
У нашої перемоги є три важливих складових, зазначив сьогодні під час молитовного сніданку у Тернополі владика Нестор. Тому що неможливо виграти війну тільки силою і зброєю, хоча це також надзвичайно важливо. І ще однією складовою це є наші волонтери. Це кожен українець, який допомагає і робить усе для того, аби наші воїни мали усе необхідне для перемоги, забезпечують їх усім необхідним, знаходять речі, які іноді важко уявити, як навіть знайти, але вони це роблять. І ще однією складовою, надзвичайно важливою у цьому, це є також молитва кожного українця за те, щоб за воїнів наших, за перемогу, за те, щоб вона лунала, бо, як зазначають самі військові, це надзвичайно важливо. І це дія. Зазначимо, що молитовні сніданки започаткували тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Америці, і вони активно зараз поширюються і в інші країни. Як зазначив координатор молитовних сніданків в Україні, під час таких зустрічей люди, віряни, вони консолідуються, об'єднуються задля того, аби підтримувати один одного. І, зокрема, сьогодні вже планують і переговорити із місцевою владою обласною для того, щоб, зокрема, допомогти родинам, дітям загиблих військових українських, щоб вони мали можливість, зокрема, виїхати, до прикладу, в Америку на реабілітацію, на відпочинок, для того, щоб знаходити для них шляхи навчатися у різних країнах світу і розвиватися, і таким чином підтримувати, зокрема, і родини воїнів, які і воюють, і, на жаль, загинули у цій боротьбі.
Сьогодні українці всього світу об'єдналися в молитві за перемогу. Сьогодні весь світ молиться за перемогу України. Це молитва беззаперечної віри. Це молитва про опіку і захист. Це молитва про мужність і міцність.
Молитись і просити Бога про перемогу і про здоров'я для наших солдатів – це є важливо. Дякую всім за такий хороший е, сьогоднішній ранок, що він починається правильно, як кожного українця.
Зазначу, що сьогодні на молитовному сніданку було присутньо понад сотня людей. Це і представники влади, духовенства, волонтери, військові, це представники правоохоронних структур міста, це сім'ї воїнів, які зараз воюють, це сім'ї загиблих воїнів, це представники різних управлінь, спортсмени. І молитва, яка звучала сьогодні, вона прозвучала від кожного із присутніх. І, зокрема, сьогодні звучало і таке запитання: ким ви бачите себе після війни? Як ви бачите нашу країну після цієї війни? Адже повернутися до того, що було і якими ми були, вже не можна. Ми маємо стати кращими і маємо вже будувати, направду, кращу країну.